Всім привіт! Мене звати Саша, і ви на каналі Sasha Stitch. І сьогодні ми з вами починаємо нові замітки рукодільниці. Ось сьогодні у мене середа, двадцять шосте число, двадцять шосте лютого. І вишиваю ось такого прекрасного ведмедика від чарівної країни. Ось в цьому малюку, як можете бачити, тисяча п'ятсот п'ятдесят три хрестики, точніше стібки. Така, <laughs> хоч і маленька роботка, але стібочків в ній немало. Тут, напевно, шістнадцята основа по каунту. Я не перераховувала. Ось сиджу, вишиваю. І в понеділок на цьому тижні було таке досить цікаве в нас е, заняття. Ми з колегами ходили на каток. Ось, і було дуже класно. Тепер хочеться періодично ходити на каток. Ми ходили на каток на Даринку. І в нас на Дарниці є каток Крижинка, це такий критий павільйон, і там можна аж до тридцять першого травня ем, ходити. Так само видаються на прокат ковзани. Ось. Але ну, питання в тому, що всі відкриті катки, вони до першого березня, наскільки я зрозуміла, будуть працювати. Ну, на Даринку так точно. А ось Крижинка ця, то вона працює до тридцять першого травня. І з тридцять першого по перше вересня вони на реставрації знаходяться. Відповідно, досить такий тривалий час можна туди ходити, тож плануємо <laughs> ще туди забрести. Таке цікаве заняття відкрила для себе. І вам зараз навіть вставлю якісь шматочки відео, як мене вчили їздити, <laughs> і як я потім сама щось там намагалась проїхати. Ось, ну а загалом ось такий ведмедик. Завтра підемо з вами на виставку. Щось там теж, може, не знімаю. Сподіваюсь, буде багато краси. Таке. Тож, якщо вам цікаво, що в мене <laughs> буде відбуватися найближчим часом, то приємного перегляду і давайте разом на все це дивитися.
Сьогодні вже ранок двадцять сьомого числа і показую вам завершену роботу. І також на минулому тижні завершила ось цю різдвяну кав'ярню від затишних хрестиків. Дуже мені подобається. <laughs> Ось такий у мене натюрморт збірна солянка. Зараз трішки попрацюю і будемо збиратись на виставку.
Набори гарні.
Завітають до стендів генерального партнера виставки компанії Арзамас під номерами С нуль три та.
Будиночки. Коктейль. Така краса. Дуже гарно. Клас, клас. Так.
Скажеш йому потім, якось поїдеш, скажеш, ти йому заказала таку вишиваєш.
Да. Він мене вижене. Ведмедики. Да, дуже гарні В Д В новиночки. Курочки такі. Наталії Шамель. Таке мохнате щось смішне. Котик оцей гарний. Мене така мишка чекає і ось той кіт злий. І так, у нас сьогодні з вами перше березня. Я вам тут знімала відео про покупки з виставки і за лютий. Ось, бачите, яка в мене тут краса. Е, виставка, сьогодні останній день виставки. Що я можу сказати? Е, ну, було класно, але вона була досить маленька, і мені дуже сильно не вистачало Tela Artis. І знаєте, що я зрозуміла? Що коли ти ем, проводиш час на стенді, то тобі вже не настільки цікаво блукати. <laughs> Тобі вже класно просто бути в певному колі спілкування. Ось, і, і все, і тепер я хочу осінь, щоб, ну, не прямо зараз, ні, я хочу весну, літо, але вже хочу ем, осінню виставку, бо буде там на Tela Artis, і я вже нарешті зі своїми дівчатами поспілкуюсь, бо це не діло. Ось, буду це зараз розгрібати, щось придумувати, їсти. Завтра до нас на кілька годин приїдуть вельми шановні гості. Я вам покажу. Я, я в такому очікуванні вам передати не можу. А за вікном щось таке. Там іде сніг. Чому він вирішив піти першого березня? Історія нам не розповідає. Він такий дрібний, але з вітром сильним. Це не дуже прикольно. У мене було в планах сьогодні сфотографувати ведмедика від чарівної країни. До речі, по планам хочу найближчим часом завершити абетку рукоділля. Також навесні завершити своїх ведмедиків за шишками, бо я не встигла їх вишити до кінця С П. І також В планах вишити весною роботу на лугу від Марічки. Також хочу розпочати один новий процес. Не знаю, чи це буде сьогодні чи ні, бо я там з тканиною не можу вирішити. Ось. Ну, загалом такі <laughs> плани в мене амбіційні. Побачимо, що з цього вийде. Ось. Дуже хочеться закутитись під одіяло <laughs> в таку погоду. Піду грітися кавою. Сілася вишивати, в мене тут зараз сімдесят три відсотки, залишилось дві тисячі сто з хвостиком стібочків. Ось так. Тут у нас дуже грустний пес. Да, кексюнь. Що таке? Що за взгляд поникший? Любить ось так стінки підпирати. Да? Кекс. Кекс. Да, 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 да. Я, я, мене, мене. Да. Чухайте мене, чухайте. Да? Все, упали.
Нічого. Це такі дві красавиці до нас приїхали, да? Такі дві красавиці. Нічого. Два тіла ліста. Признавайтесь. Халюсі такі, так? Халюсі. Зайняті, зайняті дядько.
Так виглядає п'ять кілограм наповнювача. Кому потрібна така тканина на Дарниці. Тепер у нас вдома ось така <laughs> інсталяція. Потрібно буде його якось спакувати і заховати кудись.
В минулому кадрі ви могли бачити, як я завершила свій семплер. Сьогодні у нас п'ятниця, сьоме березня. Я прийшла на роботу, взагалі в нас це віддалений робочий день. Але я сьогодні прийшла Бо, можливо, потрібно буде в інший день побути вдома. І в нас тут на кухні ось така краса.
І так, я думаю над тим, що додати пришивні елементи. І ось такі бобіночки в мене, ось такі ножнички. Тут взагалі в нас були такі гудзики серединка, але в мене їх немає. Тому я думаю додати такі елементи пришивні. І тут у нас ідуть гудзики. Думаю зробити ось так. Тут вони в тон добре підходять до ниток. Ось. Підбираю. Що мені більше сюди подобається. Думаю, можу додати ще декілька гудзиків так розкиданими по роботі. Чи це вже буде занадто? Десь щось <laughs> якось. А може і не занадто. Загалом так. На вулиці дуже тепло, дуже класно. Не віриться, що на минулому тижні я на ковзанах каталась. Так що такі справи. Беру роботу і тоді вже вирішу остаточно. З мамою в епіцентру тут же садові всякі штуки, насіннячко. Брала два такі горшочки для квіток на роботу. Тут, бачите, скільки всякої краси можна виростити. Клас. Дуже великий вибір. Взяла такі. Вони також регулюються від таких до аж ось таких. Ми з мамою вирішили посадити там трішки квіток. І я особисто хочу люпінів насаджати. Думаю, буде дуже класно. Тут декілька варіантів зараз оберемо. Ось. Взагалі дуже широкий асортимент. Клас. І так, сьогодні вечір неділі вже. Сіла розбирати бісер на соняшники від Mill Hill. У мене тут буде інший гудзик. Підготувала собі тут пакетики. Ось в такому килимку від чарівної миті розбираю. І вчора вишивала ведмедики, вишила там шістсот хрестиків, і також вишила шістсот хрестиків на літньому лузі від чарівної миті. Ось так. Таке в мене просування. Тож буду розбирати бісер.
І так, буду завершувати ці замітки, покажу вам, скільки в мене наразі вишито в літньому лузі від Марічки. Не дуже багато, але це вже дев'ять відсотків. І ось так буде виглядати робота під кінець цієї весни, я думаю. Сподіваюсь, вам було цікаво <laughs> подивитися це відео. Я вам, як завжди, бажаю живіть, творіть, надихайте. До нових зустрічей!